Вітаю, друзі! Хотів записати відео не про Житомир Молодіжний, однак скидають мені тільки що посилання, що це керівництво Житомир Молодіжний знайшло нового собі блогера для реклами об'єкта будівництва, арештованого об'єкта будівництва. Олег Птаха, який в профілі якого чітко зазначається, що він там займається яйцями курчат, фермами, там, інкубаційними якимись моментами.
Я порахував, що там у мене тільки, блін, 2 гривні на собівартість курчат падає.
Ну, чесно, ну, країна просто, <laughs> а Житомир Молодіжний ще краще. Ну, я не знаю. Ну, якщо у людей є якесь критичне мислення, то точно за порадами у людей, прислуховуватись порад людей, які займаються курами, що треба купувати в цьому об'єкті майнові права на квартири. Ну, така собі історія. Просто нема слів.
Ну, але взагалі забудовники мало так от ведуть таку рекламну кампанію.
Ну, будете вести рекламу, і все буде супер. ЖК «Молодіжний 1».
А що ви радите робити людям в такому випадку тоді?
Ну, дивіться, ну, ми живемо в демократичній державі, все ясно, по закону, просто подавати в суд і все.